П'ятниця, тридцять перше травня. Час новин на Сі чотири. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головних тем дня. Уряд підвищив тариф на електроенергію для населення. сорок вісім шкіл Чернівецької громади завершили навчальний рік. Капітальний ремонт на Руській, коли планують завершити роботи. У Чернівецькому діагностичному центрі відкрили бальнеологічне відділення. З першого червня єдиний тариф на електроенергію для населення буде становити чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат. Також відбудеться збільшення акцизів на паливо. Відповідне рішення ухвалили під час засідання уряду тридцять першого травня. Новий тариф на електроенергію діятиме з першого червня дві тисячі двадцять четвертого року до кінця квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Диференціації за обсягом споживання електроенергії не буде. Сьогодні сорок вісім закладів середньої освіти Чернівецької громади завершили навчальний рік. Шість освітніх закладів завершують навчання сьомого червня. Під час останнього дзвоника тридцять першого травня у ліцеї номер п'ять «Оріяна» організували збір коштів для сорок другої бригади, в якій воює мама випускниці.
У дві тисячі сімнадцятому році Олена Брезицька вирішила стати військовою. На той час її доньці Кірі було дев'ять років. Відтоді її вихованням займаються батьки Олени.
Це була мрія, я завжди е, хотіла, тому що я сама з родини військових, е, в мене батько військовий, і е, все життя я бачила військових, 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 росла в цьому, е, няньки <laughs> були військовими, тому, мабуть, воно десь відклалося, і, власне, я завжди хотіла і прийшла до цього у сімнадцятому році.
Нині Олена Брезицька воює на Харківському напрямку.
Я всім серцем і душею там, з своїм підрозділом, з своїми хлопцями. Висновок він один. Я точно знаю, що я на своїй землі, і я не маю права дати оркам прийти сюди і командувати. Вони, вони прийшли до нас, не ми. Тому однозначно бути там до останнього, боротися, захищати.
тридцять першого травня Олена Брезицька поруч з донькою Кірою. На останньому дзвонику донька побачила маму вперше за рік.
Я вдячна, що сьогодні, в цей день, зі мною моя військова, моя мама.
І я дякую Богу за те, що вона нарешті змогла до мене приїхати. Ось я дивлюсь зараз на маму. Мама – це для мене герой. Її називають Ксена в її підрозділі. Це, типу, якась там жіночка бойова, якийсь воїн Ксена. Я мамою дуже сильно пишаюся. Вона для мене мій авторитет, моя мотивація. Вона стала для мене прикладом сильної, незалежної, мужньої жінки.
Кіра хоче бути дотичною до військової професії.
Я думала стати військовим юристом, мабуть, тому що після завершення війни дуже багато військових будуть потребувати допомоги.
Останній дзвоник у ліцеї номер п'ять Оріяна цьогоріч, як і останні десять років поспіль, без квітів. Школярі та випускники збирали на дрон для бригади Олени Брезицької.
п'ятнадцять відсотків дітей у нас є таких, батьки яких воюють. І серед випускників також величезна кількість учнів, які стали на захист України. Кожному з них безмежно дякуємо, кожному з них пишаємося і допомагаємо. І навіть сьогоднішній день завершення навчального року є благодійним. У нас немає квітів, давно немає квітів. Впродовж цих десяти років жодне свято не відбувається з квітами. Єдині це тільки до меморіальної дошки полеглим випускникам.
Богу сьогодні за е, таку доньку, за прекрасний ліцей, викладачів. Щиро вдячна вам усім за доньку. І хочу попросити вас, живіть, посміхайтеся, донатьте, будьте разом, аби ми знали, за що ми там сьогодні воюємо. Слава Україні!
Ми знаємо, пані Оленко, і ми не просто знаємо, наш е, сьогоднішній завершальний день навчального року є благодійним. Хто бажає, долучіться, будь ласка, в вестибюлі ліцею є скринька, є почин тридцять тисяч на розвідувальний дрон. Якщо ми ще трішки піднатужимося, завершальним акордом сьогоднішнього нашого останнього дзвоника буде придбаний дрон для наших захисників. Героям України тричі!
шістдесят шість випускників одинадцятого класу разом з батьками та школярами ліцею номер п'ять Оріяна зібрали майже двадцять п'ять тисяч гривень. Євген Пасалюк, Павло Марковцій, новини Сі чотири.
Перекриють дорогу, бо транспорт заважає працювати. По Руській, на ділянці від Зеленої до Січових Стрільців, де капітально ремонтують дорогу, планують для громадського транспорту та автівок об'їзд. Коли перекриють дорогу та на якому етапі ремонт – далі у сюжеті.
Ось стоїть табличка «Об'їзд». Та не всі водії дотримуються правил та звертають увагу на знаки. Понад два місяці тому розпочався капітальний ремонт на Руській. Коли планують завершити роботи та як можна об'їхати ділянку? Об'їжджати Руську в районі ремонтних робіт не зовсім водіям зручно.
Я стараюся туди на Кишиньовську їхати по об'їзду, бо тому що тут важко розминутися буває навіть з тролейбусом. Це нема смислу сюди навіть їхати.
Можна потерпіти, якщо зроблять по-людськи цю дорогу. Ну її ж, її ж зроблять, як завжди, ніяк не зроблять. Зроблять ще гірше, ніж вона була. Ой, у нас все завжди робиться дуже довго.
Дивіться, якщо взяти по знакам, там стоїть знак, е, е, це саме тут. Е, Получається, в'їзд заборонено, так?
Але водії все
Але водії ігнорують е, ці знаки і їдуть так же само, е, незручності получаються для е, комунального транспорту. Я об'їжджаю в об'їзд.
Ви об'їжджаєте в об'їзд.
Об'їзд, тому що тут, виходить, скоплення машин, скупчення машин, і приходиться об'їжджати так, щоб не создавати е, транспорту незручності.
Так, так далі.
Стараюся їхати в об'їзд, да, трохи незручно, ну, то дорогу треба ремонтувати. Рано затори, ну затори в місті, кругом у нас затори. Так тільки що в затори рано, в час пік, все. А так треба чекати, поки дорогу зроблять. То маленькі машин дуже багато. Другої ділянки об'їхати нема. Калинівський ринок, Зелений ринок, всі сюди їдуть.
На ділянці, де проводять ремонтні роботи, згідно з тендером, підрядник має прочистити каналізацію, замінити каналізаційні люки та асфальтове покриття, а також облаштувати тротуари, зупинки та нанести розмітку.
Тим шукають альтернативу, щоб пустити тролейбусний рух по іншій вулиці. Для того треба побудувати нову лінію. Поки переносять воду, потім треба ще одну воду переносити, газ, каналізацію, каналізацію і другу воду переносити, треба рух перекривати, а нам не дають дозволу на перекриття повністю руху. І через то це питання, я так думаю, що воно затягнеться ще й на другий рік.
Ремонтні роботи на Руській у департаменті інфраструктури та благоустрою прокоментували так.
Фактично, ключова проблема виконання даних робіт, що дана вулиця повністю не перекрита, здійснюється рух транспортних засобів, і це ускладнює виконання робіт підрядній організації. Тому роботи виконуються поступово. На сьогодні проектну організацію розглядається можливості зміни в проектно-кошторисній документації, того, що це є додаткові витрати, які не передбачалися в основному договорі.
І в об'їзд передбачається через вулицю Зелену.
За умовами тендеру бюджет ремонту ділянки на Руській майже тридцять п'ять мільйонів гривень.
Монтують вони водопровідні колодці, встановлюють запірну арматуру. Далі по роботі необхідно ще замінити водопровід діаметром триста п'ятнадцять метрів, перепідключити будинки по водопостачанню, водовідведенню, змонтувати так само водопровідні колодці на триста п'ятнадцятому трубопроводі, заміна газопостачання, заміна опор і вуличного освітлення. Так, як ви знаєте, буде покриття йти асфальтовано і встановлення тротуарної плитки.
Попередньо капітальний ремонт планують завершити до першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Євген Пасалюк, Альвіна Абрамчук, Андрій Курдубан, Павло Марковцій. Новини Сі чотири.
В Україні є категорія пенсіонерів, яка має право на п'ятдесят відсотків знижки на оплату комунальних послуг. Втім, є й такі, які можуть отримати стовідсоткову знижку. За якими умовами та куди звернутися, щоб отримати пільгу, розкаже Альвіна Абрамчук.
У Чернівецькій області двадцять сім тисяч пенсіонерів мають пільги. Серед них є ті, які мають знижки на двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять та сто відсотків на оплату житлово-комунальних послуг.
А що, є знижка?
А скільки у вас пенсія?
А? У мене три з половиною тисячі. Може, і за этого не дають мені.
Я не знаю, в мене немає пільгів. Так як я жена воєннослужащого.
У мене є пільга, так що мені не треба. Від комунальних послуг п'ятдесят процентів. Я вибачаюсь.
І скільки вам виходить?
Ну, виходить нормально.
За льготи щодо пенсії на комунальні послуги я не знала і не користувалася.
Стовідсоткову знижку на житлово-комунальні послуги мають право отримати пенсіонери, які є жертвами нацистських переслідувань першої, другої та третьої групи інвалідності і реабілітовані особи. Інші ж категорії можуть отримати знижку лише якщо дохід сім'ї у дві тисячі двадцять четвертому році не перевищує чотири тисячі двісті сорок гривень.
До даної категорії пільговиків відносяться такі категорії, як учасники бойових дій, яким виповнилось, виповнилося вісімдесят п'ять років і більше, інваліди війни першої, другої, третьої груп, особи з особливими заслугами перед батьківщиною, також особи з особливими трудовими заслугами, Батьки таких померлих осіб, а також їх вдови та вдівці.
На стовідсоткову знижку на комунальні послуги мають право пенсіонери, які проживають у сільській місцевості і працювали у таких сферах.
Це педагогічні, медичні та фармацевтичні працівники, спеціалісти із захисту рослин, працівники музею, бібліотек, працівники державних і комунальних закладів культури, закладів освіти, сфери культури,
сімдесят п'ять відсотків знижки на комунальні послуги надають учасникам бойових дій, а п'ятдесят відсотків – членам сімей загиблого ветерана війни, багатодітним та прийомним сім'ям.
опікуни дітей померлого громадянина, смерть якого пов'язана з Ч С першої, другої, третьої категорії, особи Ч С першої, другої, третьої категорії, дружини, чоловіки Ч С померлого громадянина першої, другої та третьої категорії, дитини, діти Ч С з інвалідністю, ветерани військової служби, ветерани органів внутрішніх справ, ветерани національної поліції, ветерани Державної пожежної охорони, ветерани Державної служби спеціального зв'язку, ветерани служби цивільного захисту, ветерани Державної кримінально-виконавчої служби, ветерани податкової міліції, їх вдови та вдівці, дружини, чоловіки військовослужбовця, який пропав безвісті, її або його діти, батьки загиблого військовослужбовця, інваліди військової служби та депортовані особи.
двадцять п'ять відсотків знижки можуть отримати українці, які мають статус дитини війни. Щоб отримати пільгу, необхідно подати заяву та відповідні документи до пенсійного фонду. Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.
Допомагають відновлюватися пацієнтам після інсультів, військовим та тим, хто має проблеми з опорно-руховим апаратом. У третьому підрозділі Центральної міської лікарні міста Чернівці з дві тисячі двадцятого року працює реабілітаційне відділення, яке розраховане на тридцять ліжок. Пацієнтів обслуговують стаціонарно й амбулаторно. Послуги надають за сучасними вимогами реабілітації. Подробиці далі у сюжеті.
Мультидисциплінарна реабілітація за сучасними вимогами. У підрозділі Центральної міської клінічної лікарні на вулиці Головній, сто декілька років поспіль функціонує реабілітаційне відділення.
Ми зараз працюємо, ну, по-сучасному, можна сказати. Тобто раніше у людини інсульт ставався, людину не чіпало, людина лежала. Лежала і, і все, і ставала інвалідом в кінці кінців. Зараз ми працюємо, як весь сучасний світ, тобто людина, яка попадає в лікарню з інсультом, їй діагностують інсульт, починається лікування. Ми, нас, наша лікарі, наша мультидисциплінарна команда наступного дня оглядає пацієнта, консультує, тестує і створює індивідуальну реабілітаційну програму в гострому періоді. Тобто ми на наступний день вже починаємо займатися з пацієнтом.
План реабілітації для кожного підбирається індивідуально. Реабілітологи кажуть, повернутися до повноцінного життя після інсульту можливо у будь-якому віці.
Є такі варіанти, що людина Хоче, але їй того мало бажання одного. Їй потрібно ще заставити працювати, настільки підхід до неї підібрати, маневрувати, щоб її впевнити в тому, що вона може таки ходити. І людина, коли бачить свої якісь перші впевненості, що в неї щось виходить, якийсь рух рукою, ногою, вона ще більше заряджається. От, наприклад, наша Валентина Минівна, вона ж теж на початку в неї було коліно турбувало в такому плані після інсульту, що вона не могла добре ставати, її дисбаланс робився тіло, але нічого, ми попрацювали, вона тепер спокійно ходить, без палиців, думаю, що задоволена.
Я прийшла сюди дві неділі назад. Прийшла, взагалі не могла на ногу ставати, рука не піднімалася, а зараз, слава Богу. Я дуже вдячна цим реабілітологам. Десь півтора години. І це для мене дуже супер. Я дуже вдячна. Займаюся, навіть по коридору ходжу, на двір ходжу.
У відділенні реабілітацію та відновлення проходять і військовослужбовці.
Мені, наприклад, з ними дуже подобається працювати, вони завжди є мотивовані хлопці. Недавно був на практиці, сам пробував протез на ногу, як хлопці без, ну, з ампутаціями, як вони вертикалізуються, як вони привчаються до протезування, вчаться стояти на одній нозі, на протезі. Це дуже довгий шлях, але вони є молодці, бо вони хочуть назад відновитися, щоб до повсякденного життя. І деякі хлопці також вертаються назад у стрій.
Пацієнти перебувають на реабілітації від чотирнадцяти днів і більше. За потреби хворий проходить повторний курс. У відділенні працює п'ять лікарів фізично-реабілітаційної медицини, п'ять фізичних терапевтів та два ерготерапевти.
Не вистачає в основному ерготерапевтів. Це у нас така глобальна проблема, тому що їх випускають тільки два вузи в Україні. Їх не вистачає. Є у нас, ну, певна кількість тренажер, тренажерів, є у нас три зали для фізичної терапії і є один зал ерготерапії, тобто розробка дрібної моторики, пристосування до повсякденного життя.
Реабілітаційне відділення Центральної міської лікарні приймає не лише чернівчан. Допомогу фахівців можна отримати після проходження відповідного курсу лікування, але маючи направлення на фізичну реабілітацію від невропатолога. Послуги надаються безкоштовно. Олена Крічко, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.
У Чернівецькому обласному медичному діагностичному центрі відкрили реабілітаційно-бальнеологічне відділення. На ремонт витратили майже п'ять з половиною мільйонів гривень. Більшість грошей виділили з обласного бюджету. Хто зможе пройти лікування та чи платне воно для всіх, знає Олена Кречко.
Справжній санаторій у центрі міста. У Чернівецькому обласному діагностичному центрі відкрили реабілітаційно-бальнеологічне відділення. З понеділка тут можна буде прийняти одинадцять лікувальних ванн, не виїжджаючи з міста. Все обладнання у відділенні українського виробництва. Мінеральні води для ванн спецтранспортом доправлятимуть із родовищ санаторію «Брусниця» та інших джерел.
На початках ми починаємо працювати на простій воді. Після того, як ми наберемося досвіду, ми будемо залучати і привозити воду з Брусниці, сірководневу. У нас в відділенні три ванні, які мають можливість надавати ванні, бальнеологічні послуги з водою з агресивним середовищем. Воно окремо відділення, окремо вентиляція, окремо все. Ванни зроблені для, з матеріалів, які дають можливість працювати з агресивним середовищем. З далеких часів люди їздили куди? Їздили в Моршин, Трускавець, там Східницю, Брусниця. Ми хочемо надати ті послуги в нас в Чернівцях.
Задумка відкриття відділення виникла ще до початку повномасштабного вторгнення.
Ми були певні того, що ми виготовимо ліцензію на наш комунальний заклад, тобто так званий спецдозвіл, і що у нас буде лікувальна вода. Для того, щоб запустити цілий бальнеологічний санаторій Брусниця, нам відповідно треба величезні кошти, треба кошториси, тобто все це час, згоди, рішення сесії обласних рад, це затягує в часі. І тому ми вирішили, що для того, щоб зробити це швидше, а така послуга нам потрібна, тому що у нас дуже багато військових приходять, як і спинальники, і всі, які мають проблематику з опорно-руховим апаратом, ми повинні, як влада, надати таку послугу. Тому виникла така ідея, щоб взяти якраз приміщення бальнеологічного відділення, зробити у приміщеннях діагностичного центру.
Частина, де облаштували відділення – колишній актовий зал. Ремонт тривав майже сім місяців. Залучили кошти медичного закладу, спонсорів та обласного бюджету. Для комплексного водолікування у діагностичному центрі також планують відкрити бювет. Його облаштують за гроші меценатів.
Ідея була спочатку бальнеологія, але з початком війни було прийнято рішення, щоб відкрити реабілітаційно-бальнеологічне відділення, законтрактуватися по пакету реабілітації і ті послуги, які будуть включені в план лікування, розписаний нашими лікарями, люди будуть получати безкоштовно на базі діагностичного центру. Ми будемо надавати, надіюсь, що з понеділка всі послуги, які входять в реабілітаційний амбулаторний пакет по договору з ен це зе у.
У пріоритеті надання послуг військовослужбовцям. Решта населення зможе пройти лікування за направленням лікаря. Послуги безкоштовні. Реабілітаційно-бальнеологічне відділення працюватиме з дев'ятої ранку до шістнадцятої нуль нуль за адресою вулиця Небесної Сотні, п'ять. Олена Крічко, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.
тридцять першого травня – Всесвітній день боротьби з тютюнопалінням. Для вихованців Чернівецької спеціальної школи номер чотири провели захід про негативний вплив тютюну на організм людини, а також провели різноманітні інтерактивні ігри.
П'ять років поспіль активісти громадського руху «Чернівці за здоровий спосіб життя» проводять освітні заходи для дітей до Дня боротьби з тютюнопалінням.
Ми сьогодні будемо руйнувати стереотипи про нормальність куріння, щоб діти почули, що це є ненормально, що краще цього не робити, щоб цієї звички у них не було в їхньому житті. Ми хочемо з дітками поспілкуватися, пограти ігри, конкурси. Ми їм принесли смаколики, банани, апельсини, щоб зробити для них свято.
Такі заходи організовують двічі на рік для дітей Чернівецької спеціальної школи номер чотири.
Зараз навчається сто сорок шість учнів з особливими освітніми потребами. При закладі так само функціонує пансіон. В пансіон наразі зараховано сто дев'ятнадцять дітей. І вони перебувають в школі п'ять днів, а на вихідні і святкові дні їздять додому.
Дітям продемонстрували, як тютюн впливає на легені людини.
Сутність в тому, що ми беремо справжню цигарку, ми запалюємо цигарку з фільтром, запалюємо, він на вулиці викурює цю цигарку, і в результаті на білій ватці ми побачимо п'ятно смоли, пляму смоли, яка залишається від однієї викуреної цигарки в легенях людини. На надувній цигарки є зображено скільки хімічних елементів, крім нікотину, яке призводить до звикання і до залежності, скільки інших шкідливих елементів, канцерогенних, котрі можуть впливати на моє здоров'я.
Євген Пасайлюк, Павло Марковцій. Новини Сі чотири.
Уже на вихідних місяць переходить у знак Водолія. З'явиться ентузіазм та бажання до змін, обміну досвідом та зустрічей з друзями. Також зірки віщують – саме час планувати подорожі. Чи сприятиме цьому погода на вихідних та наступного тижня?
Літо вже на порозі. Дощі, грози, буревії, похолодання чи спека. Яку погоду очікувати буковинцям на вихідних та у перший тиждень червня?
Вихідні розпочинаються також літньо, літо ми продовжуємо. Нічні температури у нас будуть в межах дванадцяти-п'ятнадцяти градусів тепла, а вдень повітря прогріватиметься до двадцяти п'яти — двадцяти восьми градусів тепла, так що ще дещо потепліє. Ще в суботу, в другій половині дня, по місцями по області пройдуть короткочасні дощі з грозами, в тому числі і в Чернівцях ми очікуємо дощі. А ось уже неділя буде переважно суха і без опадів.
Перший тиждень червня буде спекотним. Температура повітря підійметься до плюс тридцяти градусів.
Щодо наступного тижня, то температурний фон у нас залишиться незмінним. Це означатиме, що вранці у нас температури будуть десять-п'ятнадцять градусів тепла, вдень Переважно двадцять п'ять до тридцяти градусів тепла, зовсім літня погода. І якщо понеділок буде без опадів, то вівторок, середа переважатиме хмарна погода з проясненням. Вівторок пройдуть короткочасні, місцями значні грози і короткочасні дощі місцями по області відмічатимуться ще й в середу, а тому й температури в ці дні вівторок, середа будуть дещо нижчими, буде двадцять три — двадцять п'ять градусів тепла, але все рівно залишатимуться по-літньому теплими.
А яку погоду очікують чернівчани цього літа?
Сподіваюся на, звісно ж, тепло, не дуже жарко, але так як останнім часом дощі, то підозрюю, що також будуть.
Е, Я очікую сонячну погоду. Ну, хоч- хочеться щось такого сонячного, але, ну, щоб не пекло дуже сильно.
Яку погоду очікуєте цього літа?
Ну, ще би дощу треба було. Його вже пройшло трохи, але це мало. Треба більше трохи.
Я усвідомлюю, що зараз відбувається глобальне потепління, і це насправді страшно, тому що, що би люди не говорили про погоду, ми мусимо розуміти, що це наслідок нашої діяльності.
Очікую на сонячну погоду в Чернівцях, адже, ну, звісно, краще гуляти, насолоджуватись природою, звісно, в сонячну погоду.
Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.
На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації ви можете знайти на наших сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе і своїх рідних та залишайтеся на Сі чотири.